Давайте відверто, багато хто з нас, з вас полюбляє такі смаколики, як біляші або пиріжки. Але правильне харчування або якісь вади зі здоров'ям не дають змоги вам вживати ці смаколики. Не біда. Зараз ми обіграємо цю ситуацію. Отже, починаємо з приготування фаршу. Значить, я буду подрібнювати в подрібнювачі. Ви можете використати м'ясорубку або блендер, що вам зручніше. Беремо м'ясо. Я беру курицю. По-перше, вона швидше готується, а по-друге, це більш дієтичне м'ясо. Тому куряче філе порізала на шматочки і зараз просто перетворю на фарш. Наш майбутній фарш, тобто перемелене м'ясо, обов'язково перчимо. Це вже все за бажанням. Чорний перчик, мелений перчик, суміш перців. Можете взагалі не перчити, ніхто вам не скаже нічого супроти. Обов'язково солимо. Далі, будь-які ваші улюблені спеції, які ви хочете сюди додати. Я додаю часник сушений, небагато, трішечки. І додам зовсім трішки копченої паприки. Ви можете додавати все, що вам сподобається. Цибуля. Головний інгредієнт фаршу для пиріжків, біляшів особливо, да? Цибулю раджу все ж таки нарізати дрібненько, а не перекручувати разом з фаршем. Чому? Тому що, по-перше, сам фарш в майбутньому так буде смачніший. По-друге, так буде соковитіше. Фарш уже в готовому вигляді. Ну і обов'язково додаємо трішки водички сюди. Не молока, не кефіру, пам'ятаємо, бо в нас дієтична страва, а водички. І все це тепер добре вимішуємо. Можна, звичайно, руцями, але я не люблю курячий фарш місити руцями, бо він дуже клейкий.
Відставляємо фаршик в сторонку, а самі переходимо до самого цікавого. Це до тіста. Значить, дивіться, так як я буду готувати багато, в мене фаршу багато, я готую потрійну порцію. На одну порцію потрібно два яйця. Ви можете готувати так, як ваша душа забажає. Отже, яйця. Обов'язково сіль даємо. Сіль сипемо на глазок, як то кажуть, на свій смак. Так само, як до солодкого тіста додається сіль, так до солоного тіста додається цукор для стабілізації смаку. Так як ми цукор не вживаємо, я буду додавати стевію. Ви можете додавати будь-який цукрозамінник, яким ви користуєтесь, який ви вживаєте, або ж додати цукру, якщо у вас немає ніяких протипоказань. Зовсім трішечки, буквально на кінчику, навіть трішки менше можна. На кінчику чайної ложки додаю, але це на потрійну порцію. На два яйця беремо ще менше. І просто яйця добре розмішуємо. Сюди ж додаю кефір. Можна кефір, можна молоко, можна взагалі додати просто звичайної водички. Так теж можна. Всі пропорції вказані на початку відео, але ви маєте запам'ятати, що пропорції на два яйця йде п'ятдесят мілілітрів кефіру. Все це добре розмішуємо. Тут не обов'язково використовувати міксер, це все можна зробити просто ось так вручну. Наступний інгредієнт – це вівсяні висівки. Їх також завжди йде дві столові ложки на одне яйце. Пам'ятайте це. Так як в мене шість яєць, то я буду додавати дванадцять столових ложок висівок. Ложки мають бути ось такими повненькими. І прошу не плутати вівсяні висівки з вівсяними пластівцями. Це зовсім різні речі.
Наступний інгредієнт – це розпушувач тіста. На два яйця йде його потрібно використати пів чайної ложечки. Ну, відповідно, я просто множу. І так як в мене шість яєць, то я візьму півтори чайних ложечки. На цьому етапі необхідно це все перемішати, щоб подивитися, яка в нас виходить густина. Мене ось ця густина абсолютно задовільняє. Але бувають такі випадки, що або яйця крупніші, або кефір рідший. І тоді, або ви менше все ж таки сипнули висівок. До речі, якість висівок також впливає. І може бути ось це тісто зарідке. В такому випадку потрібно перестрахуватися, що можна додати. Можна додати із розрахунку одна столова ложка на два яйця крохмаль кукурудзяний. Але мені, скажу відверто, не дуже подобається з крохмалем. І коли у мене рідкувате тісто, я додаю житнє борошно. Просто щоб загустити трішечки, довести до потрібної мені консистенції. Е, взагалі, взагалі, якщо яйця невеликі, кефір густий, гарний, то ось отака консистенція має бути і не потрібно робити її дуже крутою. Тепер розпочинається саме цікаве, в чому будемо готувати. У мене є ось такі формочки. Це буде діаметром таким більш схожим, да, на біляшик чи на пиріжечок. Якщо у вас немає таких формочок, можна використати навіть звичайні маленькі форми для кексів або для мафінів. Просто ваші пиріжечки будуть меншими за розміром. Діаметр моєї форми дев'ять сантиметрів. Я форму трішки збризнула олійкою, просто ось так, з розпилювача. Ви орієнтуєтесь по якості ваших форм. І тепер перед кожним пиріжечком перемішали добре тісто. Беремо одну ложечку і відправляємо у форму.
Розрівняли ось так по формочці. Готувати, випікати можна в духовці або аерогрилю. Я буду сьогодні використовувати аерогриль. І не спішіть викладати поверх начинку. Обов'язково в такому вигляді поставте в духовку або в аерогриль, щоб оцей наш нижній корж схопився. Я ставляю в холодний аерогриль без розігріву сто шістдесят градусів п'ять хвилин. І, як можете бачити, верх схопився. Тепер викладаємо сюди начинку. Начинки можна не шкодувати, якщо у вас її вдоволь. І зверху так само закриваємо нашим тістом. Якщо протягом того часу, поки ваші основи підпікалися, основне тісто ваше загускло, то просто додайте туди трішки рідини, що ви лили, молочко або кефір. По столовій ложці поклала і ось отак чайною ложечкою розрівнюю начинку, викладаю не до країв, щоб можна було сформувати такий собі пиріжечок. І розподіляю рівномірно. Все, пиріжечки наші спеклися. Виймаю їх з форм і відправляю на решіточку вихолоняти. А у форми закладаю наступні. Не дивлячись на те, що вони ще гарячі, пропоную поглянути, які ж вони всередині. Навмисно хочу не розламати, а розрізати, щоб зберігся розріз. Дивіться, ось такий пиріжечок чи то біляшик у нас виходить. Бачите? Ніде не, не фарш, нічого не соки, нічого ніде не витекло. Подивіться тільки, яке воно соковите. Видно вам? Аромат стоїть на всю кухню. До речі, ще можна, коли викладаєте на перший корж начинку, додати зверху шматочок сиру. Можна ось так порційно порізати. М-м-м. Ну і хто сказав, що на дієті не можна їсти пиріжки?